Що, якби я сказав вам, що десятирічний хлопчик з волинського села знає точний рік, коли Україна поверне всі свої землі? Що дитина, яка народилася під час затемнення сонця, бачить майбутнє так само чітко, як ми бачимо минуле? Друзі, це не казка і не вигадка. Це реальна історія, яка змінила моє життя і змінить ваше, якщо ви дослухаєте до кінця. Бо те, що розповість ця дитина, дасть вам те, чого так не вистачає зараз, надію з конкретними датами. Мене звати Андрій, я вчитель історії з Луцька. тридцять років викладаю в школі, виховав сотні учнів, чув тисячі дитячих історій, але ніколи, ніколи не стикався з чимось подібним. До того дня, коли до мене звернулася Олена Василівна, вчителька з села Грудки. Це було в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року. Вона зателефонувала мені пізно ввечері, голос тривожний. «Андрію, ти маєш приїхати. У нас тут хлопчик, я не знаю, як пояснити. Він каже речі, які не може знати десятирічна дитина. Про війну, про майбутнє, і все, що він казав раніше, збувається». «Олено, діти багато чого кажуть», – відповів я, намагаючись бути раціональним. «Може, почув від дорослих?» «Ні», – перебила вона. Він описав події, про які ніхто не знав. Тиждень тому сказав, що на Східному фронті станеться прорив біля якогось села. Назвав назву Новопавлівка. Ніхто в селі навіть не чув про таке місце. А через три дні прийшла новина. Там справді був прорив. Андрію, це вже не вперше. Приїдь, будь ласка. Наступного дня я сів у машину і поїхав. Грудки – маленьке село на самому краю Волині, біля білоруського кордону. Дорога петляла між полями, де вже зібрали врожай, і небо висіло низько, сіре, наче перед дощем. Село зустріло тишею, хати старі дерев'яні, городи, де ще росли останні осінні овочі. Школа невелика, одноповерхова будівля, яка пам'ятала ще радянські часи. Олена Василівна зустріла мене біля воріт. Жінка років п'ятдесяти, сива, але з живими, розумними очима. «Дякую, що приїхав. Іди, він у класі, малює». Ми зайшли. У класі біля вікна сидів хлопчик. Худенький, світле волосся, великі сірі очі. Перед ним лежав аркуш паперу. Він малював олівцями, не помічаючи нас. «Максиме», – тихо сказала Олена Василівна, – «до тебе гість». Хлопчик підвів голову, подивився на мене, і в цьому погляді було щось таке, що мене пройняло. Не дитячість, не безтурботність. У його очах була стара мудрість, ніби він прожив не десять років, а багато життів. «Здрастуйте, пане Андрію», – сказав він тихо. «Я знав, що ви приїдете. Бачив вас у сні три дні тому».
Я підійшов ближче, глянув на малюнок. Здригнувся. На папері була карта України. Але незвичайна, вся в світлих променях, що йшли зі сходу на захід, а над Кримом велике сонце з датою дві тисячі двадцять сьомий. Це... це ти намалював? Запитав я. Максим кивнув. Це те, що я бачу. Коли заплющую очі, бачу не темряву, а картинки. Вони приходять самі. Спочатку я думав, що так у всіх, але мама сказала, що ні. Я сів за парту поруч. Розкажи мені про себе, Максиме. Хлопчик відклав олівець. Я народився двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Мама каже, що це був особливий день, сонячне затемнення. Коли я з'явився, небо було темне, хоча була середина дня. Бабуся потім казала, що це знак. А коли ти почав бачити ці картинки? Завжди бачив, але говорити про них почав, коли мені було сім. Спочатку розповідав мамі, вона не вірила. Потім я сказав, що наша корова захворіє. Через два дні так і сталося. Потім сказав, що до нас приїде тітка з міста. Ми її років п'ять не бачили, а наступного дня вона приїхала. Олена Василівна сіла з іншого боку. Андрію, він передбачив початок Великої війни. У лютому двадцять другого, за тиждень до того, прийшов до школи і сказав мені: «Вчителько, скоро буде дуже страшно, прилетять ракети, але наше село буде ціле». Я тоді не зрозуміла. Думала, дитина начиталася новин, а потім... Максим втрутився. Я не хочу бачити страшне, але воно приходить саме. Я бачив, як горять міста, як плачуть люди, але потім бачу щось інше, як все стає світлим, як повертаються ті, хто поїхав, як землі стають нашими знову. І коли це станеться? Запитав я, намагаючись говорити спокійно, хоча серце билося часто. Хлопчик подивився мені в очі. У дві тисячі двадцять сьомому році. Всі землі повернуться до України у дві тисячі двадцять сьомому році. Я бачу це дуже чітко, але не одразу, поступово. Спочатку одна частина, потім друга, потім третя. Я дістав блокнот. Можеш розказати детальніше? Максим узяв чистий аркуш, почав малювати. Дивіться, ось Україна. Зараз листопад двадцять п'ятого, так? Ще рік і два місяці війни. Важких, дуже важких. Але в січні дві тисячі двадцять шостого щось зміниться. Він малював, говорив, і я записував кожне слово, відчуваючи, як волосся стає дибки. Січень дві тисячі двадцять шостого. Я бачу сніг, багато снігу, і в цьому снігу застряють їхні танки. Не від морозу, від чогось іншого, ніби земля сама їх тримає. Солдати виходять, дивляться, а мотори працюють, паливо є, але техніка не рухається. І один із командирів каже: ми воюємо не з людьми, ми воюємо з богами. І тоді починається відступ.
Максим намалював лінію фронту. Лютий двадцять шостого, великий прорив на півдні. Наші війська входять у міста, які вважалися неприступними. Але не через силу, через щось інше. Ворог просто втікає. Я бачу, як вони кидають зброю і біжать. А місцеві жителі виходять з підвалів, дивляться, не вірять. Березень дві тисячі двадцять шостого. Повертається перше велике місто – Маріуполь. Я бачу, як над ним піднімається український прапор. Люди плачуть, обіймаються. А в руїнах починають розбирати завали, шукати тих, хто застряг у підвалах все це час. Хлопчик говорив спокійно, ніби розповідав про вчорашній день, а не про майбутнє. Квітень дві тисячі двадцять шостого на Великдень. Це буде особливий день. Я бачу, як по всій Україні одночасно дзвонять дзвони. У кожній церкві, у кожному селі. І цей дзвін чути навіть там, де ще окупація. І люди виходять, дивляться на схід і бачать, горизонт світлішає. А Крим? Запитав я. Коли повернеться Крим? Максим замислився. Крим особливий, він повернеться останнім, але найшвидше. У серпні дві тисячі двадцять сьомого року я бачу, як за один день, за одну ніч все змінюється, російські війська отримують наказ відступити. Не від свого командування, від когось вище, і вони йдуть. Просто йдуть через міст, і міст тріщить під їхньою вагою, ніби не витримує. Він продовжив малювати. А наступного ранку, двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять сьомого року, на День Незалежності, українські солдати входять у Сімферополь. Без пострілів. Їх зустрічають люди з квітами, з хлібом-сіллю, і тоді над всім Кримом піднімається туман, гарний, білий, а в тумані образи. Кожен бачить своє. Хтось бачить предків, хтось ангелів, хтось просто світло. Я писав, рука ледве встигала. Олена Василівна сиділа мовчки, сльози на очах. Максиме, а звідки ти знаєш такі деталі? Ти ж дитина. Хлопчик подивився на мене. Я не знаю звідки. Коли я засинаю, хтось мені показує. Чоловік у білому. Він не говорить, але я розумію все без слів. Він показує картинки, а я запам'ятовую. Чоловік у білому? Ти бачиш його часто? Майже щоночі. Спочатку боявся, а тепер звик. Він добрий. Іноді кладе руку мені на голову, і тоді стає так спокійно, так тепло. А ще він показує не тільки війну. Він показує, що буде після. Що буде після? Запитала Олена Василівна. Максим усміхнувся вперше. Після буде дуже гарно. Я бачу нові будинки, нові школи. Бачу, як діти сміються, грають. Бачу, як повертаються люди, які поїхали за кордон. Вони везуть із собою гроші, знання, досвід, і все це вкладають у нашу землю.
У дві тисячі двадцять восьмому році Україна стане найбагатшою країною Європи. Не грошима, душею. До нас приїжджатимуть люди з усього світу, щоб навчитися, як можна пройти через таке пекло і залишитися людьми. Хлопчик відклав олівці. А ще чоловік у білому показав мені одну дуже важливу річ. Він показав, що найтяжче буде не війна, найтяжче буде після, коли треба буде прощати. Що ти маєш на увазі? Коли повернуться окуповані території, там залишаться люди, які були з ними. Хтось із примусу, хтось добровільно. І треба буде вирішувати, що з ними робити. Чоловік у білому показав, що ті, хто виберуть помсту, залишаться в темряві, а ті, хто виберуть прощення, увійдуть у світло. Я слухав, забувши про все. Час зупинився. У класі було тихо, тільки годинник цокав на стіні. Максиме, ти говорив, що бачиш не тільки Україну. Що ще ти бачиш? Хлопчик узяв інший аркуш. Я бачу, що станеться з Росією. Там буде дуже погано. Вони втратять багато. Не тільки території, а й віру в себе. У дві тисячі двадцять шостому році там почнеться великий розкол. Одні хочуть продовжувати, інші хочуть зупинитися. І країна почне розпадатися на частини. А їхній лідер? Максим замовк, обличчя стало серйозним. Я бачу його в темній кімнаті. Він сидить один, дивиться в стіну. І раптом розуміє, що все, що він будував, розвалюється. Що всі його плани – це дим. І тоді він... він просто зникає у червні дві тисячі двадцять шостого року. Одного дня він є, а наступного нема. І ніхто не знає, куди він подівся. А хто прийде замість нього? Спочатку буде хаос, багато людей намагатимуться взяти владу. Але в кінці дві тисячі двадцять шостого року з'явиться жінка. Молода, розумна. Вона скаже правду без страху. І люди їй повірять. Під її керівництвом країна почне змінюватися. Повільно, але вірно. Олена Василівна підвелася. Максиме, покажи пану Андрію свій щоденник. Хлопчик витягнув із портфеля зошит. Відкрив. На кожній сторінці малюнки, дати, короткі записи. Я переглядав, серце билося все сильніше. Ось запис від березня двадцять четвертого року. Літо буде важке, багато обстрілів, але в серпні прорив на Курщині. Збулося. Запис від червня двадцять четвертого. Восени буде світова зустріч лідерів. Там підпишуть щось важливе для України. Збулося. У вересні був саміт, де підписали нові угоди про підтримку. Запис від вересня дві тисячі двадцять п'ятого. У листопаді станеться щось на фронті біля Запоріжжя. Наші просунуться. Ще не збулося, але листопад іще не скінчився.
Максиме, чому ти не розповідаєш про це всім? Чому тримаєш у таємниці? Хлопчик подивився на мене сумно. Бо дорослі не вірять дітям. Коли я розповідаю, мене не слухають. Кажуть, йди грайся. Тільки вчителька мене слухає. І тепер ви. Ми просиділи разом до вечора. Максим розповідав, малював, показував свої записи. Я слухав, записував, намагався зрозуміти, як десятирічна дитина може знати таке. У грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, говорив він, станеться важлива подія в Європі. Великі країни нарешті зрозуміють, що Україна має перемогти, і дадуть все необхідне. Я бачу конвої техніки, які їдуть до нас. Багато техніки, нової, потужної. Січень дві тисячі двадцять шостого. Зима буде лютою, але ми витримаємо. А ворог не витримає. Їхні солдати замерзатимуть, тікатимуть. Я бачу, як сотні, тисячі здаються в полон. Просто йдуть з піднятими руками. Лютий дві тисячі двадцять шостого. Починається великий наступ, одночасно з кількох напрямків, і всюди успіх. Ніби хтось невидимий допомагає нашим воїнам, веде їх правильним шляхом. Березень дві тисячі двадцять шостого. Світ затамовує подих. Швидкість просування наших військ така, що навіть аналітики не встигають оновлювати карти. Звільняється місто за містом, село за селом. Максим замовк, подивився у вікно. За склом починало темніти. А знаєте, що найдивовижніше? Сказав він тихо. Я бачу, що в цей час, коли ми звільнятимемо землі, по всій Україні почнуть відбуватися дива. Справжні дива. Які дива? У Києві замироточить ікона в Михайлівському соборі. У Львові над ратушею з'явиться світло, у Харкові заб'є джерело там, де його ніколи не було. А в Одесі море на три дні стане спокійним, як скло, навіть під час шторму. Це знаки того, що небо з нами, що ми воюємо не самі. Я дивився на цього хлопчика і не знав, що думати. З одного боку, це була дитина, яка могла просто фантазувати. З іншого – занадто багато деталей, занадто багато збігів з тим, що вже збулося. Максиме, а ти не боїшся говорити про це? Що люди не повірять? Він усміхнувся. Спочатку боявся, але чоловік у білому сказав: не бійся, хто має почути, той почує, а хто не готовий, той забуде і згадає, коли час прийде. Олена Василівна встала. Андрію, залишайся на ніч. Вже темно і дорога далека. У нас є вільна кімната в школі. Я погодився. Ми повечеряли у Максима вдома. Його мама, Світлана, жінка років тридцяти п'яти, готувала, а ми сиділи за столом.
«Ви перший, хто серйозно поставився до слів мого сина», – сказала вона. «Більшість думає, що він дивний. Інші діти не дуже з ним товаришують, кажуть, що він не такий». «Мамо, я не ображаюся», – сказав Максим. «Я розумію, що не всі готові почути». Після вечері ми ще довго розмовляли. Максим розповідав не тільки про війну, а й про інше майбутнє. У дві тисячі двадцять восьмому році в Україні відкриють нові родовища. Не нафти і газу, а чогось іншого, щось, що змінить енергетику. І ми станемо енергетично незалежними. Більше того, почнемо експортувати цю енергію в інші країни. У дві тисячі двадцять дев'ятому році в Києві побудують найбільший науковий центр у Європі. Туди приїжджатимуть вчені з усього світу. І багато відкриттів, які змінять людство, будуть зроблені там. А в дві тисячі тридцятому році Україна стане членом Євросоюзу. Не на папері, а по-справжньому. І тоді почнеться нова ера. Я слухав, записував, а потім запитав: «Максиме, а ти сам? Що ти хочеш робити, коли виростеш?» Хлопчик задумався: «Я хочу бути лікарем, лікувати людей, які пережили війну. Не тільки тіло, а й душу, бо багато хто має рани, які не видно, і вони болять найбільше». Того вечора я майже не спав. Лежав у темній кімнаті, переосмислював почуте. Раціональна частина мого мозку казала: це неможливо, дитина не може знати таке. Але інша частина, та що глибше, шепотіла: а що, якщо це правда? Вранці, коли я збирався їхати, Максим підійшов, дав мені аркуш паперу. «Це для вас. Повісьте вдома, дивіться на нього, коли буде важко». Я розгорнув. Це був малюнок України, залитої золотим світлом. Над нею величезне сонце з усміхненим обличчям, а внизу напис дитячим почерком «дві тисячі двадцять сьомий рік перемоги. Вірте і не здавайтеся». «Дякую, Максиме», – сказав я, відчуваючи ком у горлі. «Пане Андрію», – сказав хлопчик серйозно, – «коли почнеться те, про що я розповів, згадайте мене і розкажіть іншим, бо люди мають знати, все буде добре». Я поїхав. Дорога додому здалася коротшою. У голові крутилися думки, образи, слова Максима. Минуло два тижні, я не міг забути цю зустріч і вирішив написати статтю. Виклав у своєму блозі всю історію з малюнками Максима, з його пророцтвами. Реакція була несподіваною. За тиждень статтю прочитали сотні тисяч людей. Хтось вірив, хтось сміявся, хтось писав, що це маніпуляція. Але більшість говорила одне – дайте Боже, щоб це збулося. А потім почалися підтвердження. У кінці листопада прийшла новина про прорив біля Запоріжжя, про який писав Максим. У грудні – про новий пакет допомоги від Європи, величезний, безпрецедентний.
І тоді я зрозумів, хлопчик говорив правду. Не знаю, як він це знає, але він знає. Зараз, коли я записую це відео, на дворі листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. До дві тисячі двадцять сьомого, до року повної перемоги, за словами Максима, залишається чуть більше року. Важкого, випробувального року. Але тепер я знаю, у кінці цього шляху світло. Друзі, я не прошу вас сліпо вірити. Я прошу спостерігати. У грудні подивіться, чи буде оголошено про нову допомогу. У січні, чи почнеться той зимовий контрнаступ, про який говорив Максим. У лютому, чи будуть звільнені нові території. І якщо все це почне збуватися, тоді ви знатимете, хлопчик з Волині сказав правду, і дві тисячі двадцять сьомий рік справді стане роком повної перемоги. Оксана Максима сказала мені на прощання, найважливіше, що має знати кожна українська душа, перемога вже є. Вона існує в майбутньому, чітка і реальна, і кожен наш день, кожна молитва, кожна добра справа наближає нас до неї. Підпишіться на канал, якщо хочете бачити оновлення. Я обіцяю повертатися після кожної події, передбаченої Максимом. І ми разом побачимо, як пророцтво дитини провидця стає реальністю. Поділіться цим відео з тими, хто втратив надію. Хай знають, є конкретна дата, конкретний рік. дві тисячі двадцять сьомий. Рік повернення всіх земель. А якщо ви з тих, хто воює зараз на фронті, знайте, ваша битва не даремна. Ви будуєте той дві тисячі двадцять сьомий рік, який бачить Максим. Кожен ваш день наближає перемогу. До зустрічі в вільній Україні. У повній, цілісній, від Ужгорода до Луганська, від Чернігова до Криму. Вірю, знаю, чекаю. Слава Україні! Слава тим, хто бореться, слава тим, хто вірить, і вічна пам'ять тим, хто поклав життя за волю. дві тисячі двадцять сьомого року ми всі зустрінемося на святкуванні незалежності у вільному Криму. Я вірю в це всім серцем.